Ви на каналі е, Назар, Mister Nazar. Сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars. Соревнування закінчилось. Список гра- лідерів. Я на дванадцятому місці. Получаємо вісімдесят кусків піци. У мене вже їх п'ятсот, але було е, більше, я купив фенга собі. О, купив фенга.
It's time for some action.
Начало нової гри.
Player one, get
Кристалики. <clears throat> Мегакопилка скоро буде. Давайте в мегакопилку грати. У мене сорок перший ранг на Мортіса. Давайте спробуємо за нього грати. Я вам покажу своє I D. Клубу в мене нема. Покажу. Мене звати Фенг. Brawl Stars. У мене в команді, я так розумію, Пайпер і Емс, певно. Напевно, Емс.
Hot sugar and spice.
Пайпер і ще хтось. Б, Б, Б. Тато Емс в команді. Ми виграли. Перший раунд за нами. О, там багато е, тих банок. Я зібрав три. Четверту ще хочеться. Я вмер. Але я вбив одного за собою. Ні! Та давай, давай. Все, ми виграли. А, тут не, кача... не качається той. Мегакопит хіба. Міфік. Серйозно, я сьогодні заходив в Brawl Stars. А ні, я, я рано заходив. Я заходив в Brawl Stars, і в мене були всі майже рідкі зірки, одна сверхредка була. Ну, я почав відео, і в мене міф- міфік. Давайте ще якогось ігрока або скіна крутого. Байрон!
Try some extract.
Байрон! Байрон? Серйозно? Чекайте. Чекайте. Це ніяк не підстроєно. Мені випав з міфічної зірки міфік Байрон.
Guaranteed.
Круто. Давайте його тестувати. Зараз ми його чуть-чуть прокачаємо.
How unfortunate.
Е, Хто хоче знати, в мене найкрутіший скін міфічний. Міфічний на Дінамайка. Міфік.
А найбільше скінів, певно, на Мортіс. У мене тут раз, два, три, чотири. Чотири скіна. Ще є епік на Едгару, ще є епік на Мортісу, ще є. Навіть вже не пам'ятаю. Ще вот той вроді епік.
Turret time!
Ні, то взагалі редкий. Ще є епік на Грифа.
How may I help you? Ooh, I have just what you need.
Ще є епік на Пайпер.
Oh, too bad. <laughs> Bless your heart.
Коротше, багато епіків, один міфік, ще там редкі, рідкі, легендарних ноль. Давайте пробувати Байрона. Пишіть, які ігри ще грати. А, а, можна? Де мій Байрон? Де Байрон? З третім, з третьою силою. Буде в команді. О, я тут і самий крутий. Ну, мені корона. Буде Мелоді і буде ніхто. Катка відміняється. Беремо Байрона. Я Байрон. Е, є Гас і є Едгар. Я знов забув вам нікнейм показати. Оу, Спайк, Дінамайк і Базлайтер.
Potential satisfaction guaranteed.
Нормальна команда. Все, ми тут не виграємо. Це вже всім, це вже всім ясно, але просто щоб пограти, прикольно буде пограти з ними. Але виграти тут нереально такою командою.
Sign here.
У нас теж файна команда, але в них просто дали би три леги, то все.
Sign here.
Базлайтер, все, мінус.
Will find you.
Та і Байрон теж дуже поганий ігрок. Я так порадів, бо він міфік, але
Reptiles are growing restless.
якщо б легендарка якась, або міфік нормальний, там Мелоді, то ото було.
Defeat.
Все, ми програли. Суху нас винесли. Коротше, за Байрона я вам, наприклад, в кредитах, я вам не пропоную брати Байрона, бо Байрон не дуже, не дуже файний ігрок. Во мій нікнейм, мої друзі.
<clears throat> I D мій ви бачите на екранах. Бачите мою заставку. Бачите фе- фен, назву мою. То хочете, додавайтеся. Як тут в запросах? Тут можна. Ні. Бажано я вам не пропоную брати. Будемо грати в мегакопілку. А ні, давайте в кристалики грати. За Едгара.
Can't believe I have to do this.
Хто має в Brawl Stars, відмі- відмічайтеся в коментарях.
I could do this if I wanted to.
Базлайтер і Ніта. А, кристалики два на два. Ой. А в мене ще й в команді. Противники Базлайтер і Ніта, а ми це Шейд і Едгар. Ну боже, я майже всіх завалив, той Шейд. Того Шейда вбило між, мішка е, Ніти. Базлайтер. Базлайтер дуже си- сильний, я його виграти не можу. А Шейд просто собі гуляє. Того мішка Ніта вбиває. Боже, який Базлайтер сильний, чому я того, то, того не замічав?
I could do this if I
Чи то ми с- е, погано граємо, чи то вони файно грають. Ну, Ніту легко вбити. Базлайтера тяжко взагалі. Давай, давай. Все, я вбив Базлайтера, я чекаю. Прикривай. Я просто чекаю. Я засейвив. Ми одинадцять маємо тих, я можу навіть не переживати. Тепер уже всі дванадцять. Це що було? Що ми продули? Я зафінтувався, і ми продули. Нам круто, ми продули.
I could do this if I wanted to.
То в Ніті там скільки було? В Ніті там було чотирнадцять тих кристалів.
I could do this if I wanted to.
А ну що? Зірка. Прикиньте, би зараз бу- був знов міфік або лега. У мене скоро буде лега на десять тисяч кубків. А в мене поки що вісім сорок три. вісім тисяч вісімсот сорок три кубка. Давайте просто в одиночне столкновення за Едгара грати, е, качати кубки і прокачувати Едгара. Едгара вроді трохи тяжко качати. Ну, може, хтось ліпше за мене грає і йому легше, але мені так то було перше легкіше, коли мені випав Едгар. Та він мені випав. Але потім мені стало якось тяжкіше.
Big yikes.
Чекайте, бо на мене йде Джин і Емс. А що я боюся? За... Я граю за епіка найліпшого, певно. На мене Лега йде. Збоку ще одна Лега. Амбер тікає, Амбер боїться. То я її боюся. Мені треба ззаду підкрастися. Шість ігроків. П'ять ігроків. Ой-ой-ой. Що я побачив Кензі. Чотири ігрока. Тут був сидить. Я мінус. Йдемо четверте місце. Ти серйозно, Едгар говорить. Вас? Чуть-чуть ми будемо закінчувати ролик. Давайте ще одну каточку. З- Зіграємо за для Майка і будемо чуть-чуть вже відео закінчувати. Тут дуже легко. Коли я сказав легко, мене вбиває епік Нані. Я розумію, що я з Сверградки, але Дінамайк і Нані ніяк не сочетаються. Чуєте, набили ми кубки за ролик. Було в мене вісім тисяч вісімсот сорок три кубка, тепер вісім тисяч вісімсот п'ятдесят два кубка. Багато набили? Порахуйте скільки.
Ну, пишіть в коментах. Ми набили дев'ять кубків. Чому так мало? У мене сорок шість ігроків, я вам зараз скажу.
Max to the max!
Е, оскільки? Секунду. Що мені показує? Хіба у мене
Let's go, come on, zip zip!
собрано? І двадцять чотири. У мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять е, міфічних, два легендарних. Чекай. Раз, два, три. Да, десять міфічних. Два легендарних. Один такий от безконечний. Базлайтер. Гедзел рідкийся від того, від кота. Дальше раз, два, три. Коротше. Три на раз, два, три, чотири. Два, два, чотирнадцять епіч, епічних. Раз, два, три. А. Десять сверхредків. Сверхредких. Вісім. Да, вісім рідких і одна така от Шелі.
Let's go get him.
Начальний боєць. Уровень сили. Ми будемо закінчувати. Ви були на, на каналі Mister Nazar. Всім па-па.